Запам'ятайте, стосунків на відстані просто не буває, не може бути і не будуть. Усі стосунки на відстані рано чи пізно починають розвалюватись. Об'яснюю, є три етапи таких стосунків. Перше, ви знайомитесь в інтернеті, спілкуєтесь, вам комфортно. І на тому все. Різниця між спілкуванням на відстані і спілкуванням вживу – це тактильні відчуття, коли ти людину взяв за ручку і пройшов чи сіли в кафе. Візуальний контакт, коли ти її бачиш вживу, без тих всіх фільтрів, масок, запах, який ти чуєш від людини, від свого партнера чи там в майбутньому партнера. І розуміння те, що ти можеш завтра з ним також зустрітися. На відстані цього нема, не буває, і воно просто ламає всю вашу картинку. Запам'ятайте, стосунків на відстані не буває. Є просто спілкування в соцмережах. І це дуже важливо. Не путайте, я вас прошу.